24 серпня весь український народ відзначає свою незалежність. 25 років тому назад ми здобули право будувати самостійну свою державу. Весь народ світу визнав нашу суверенність. І ще ніколи ми не відчували такої прихильності і такої симпатії від багатьох народів світу. Але, на жаль, сьогодні ми відчуваємо важкі часи на східних областях нашої країни. І ми не маємо права втрачати цю свою незалежність. Ми зобов'язані будувати нашу державу такою, щоб наші діти і онуки пишалися нами і гордилися. І сьогодні я вітаю всіх, хто вклав в розвиток України всю свою працю, свою душу, хто захищає її від ворога, примножує її багатство і славу. І глибока шана тим, хто зустрічає це свято на передовій. І ми схиляємо голови перед тими, хто загинув за ім'я держави, пожертвував своїм життям і своєю волею. Роки незалежності стали випробуванням для українців. Ми не завжди з честю витримували тестування на політичну толерантність, на терпіння, на взаємоповагу, а іноді і на здоровий глузд. Але ми ще ніколи не були такими згуртованими і сильними. І нехай це свято, День Незалежності України, вселяє гордість за величний український народ, дарує всім нам світлі надії та впевненість у завтрашньому дні. І зичу я вам всім міцного здоров'я, щастя, добра, долі щедрої, сили і наснаги у всіх ваших справах. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нашим героям! Слава всьому українському, мудрому і трудящому народу України! Святом вас незалежності!
Я Божу матір прошу, щоб від тебе біду відвела. Слізьми омиті ікони, і в серці вогонь не вгасає, бо я пишаюсь тобою, болюча кровинка моя. Слізьми омиті ікони, і в серці вогонь не вгасає, бо я пишаюсь тобою, болюча кровинка моя. Я дочекаюсь тебе, мій коханий, повір, дочекаюсь, і я в обійми твої, наче зірка з небес упаду. І я зізнаюсь тобі, що кохаю, як вперше зізнаюсь, своїм теплом я, коханий, від Тебе біду відведу. І я зізнаюсь тобі, що кохаю, як вперше зізнаюсь. Своїм теплом я, коханий, від тебе біду відведу.
Я дочекаюсь тебе, любий тату, повір, дочекаюсь. А поки ляльку свою бережу, ту, що ти дарував. Я мрію, щоб ти побачив, як я в білій сукні кружляю. Прошу тебе, повернись, ти найкращий у світі тату.
Дає усі коси весна, і дає мені надію вона, на добро, на зерно, на любов, і зорю, яка засяє знов, що є в світі краще за життя. Заспівайте, як співаю я, про добро, про зерно, про любов, і зорю, яка вітає знов. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Не корися долі, час біди, допоможе нам усім завжди. І добро, і зна, єдина, з тобою разом Україна, вітчизна, єдина, це ти, це я і доля нас одна. Вітчизна, єдина, з тобою разом Україна.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти осіни, світло науки і знання нас дітей просвіти, чисті любові до краю, і нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі твої ласки щедроти ти.